Друзі, ще одне відео хотів записати для вас. е, Ну, дивіться, наприклад, е, я ще хотів вас запитати, коли а, мені робити стріми. Наприклад, е, може зробити стріми на вихідних але- або в п'ятницю, але після як закінчаться уроки, та я коли зроблю. Ну, це буде десь в двадцятій нуль нуль або в двадцять першій. О, далі, наприклад, я коли можу зробити стрім, там, наприклад, в п'ятницю, в суботу я зранку не зможу зробити, тому що в мене, по-моєму, на п'яту, в нас е, з Яриком на п'яту або на шосту годину а, е, зараз школа програм, I T-школа на а, ш- п'яту або шосту годину. От, а басейн у нас поки що немає, тому що ми ще, ну, поки що не, невідомий нам розклад, а ми ж не можемо, як раніше, ходити на одинадцять тридцять е, в суботу, чи на дванадцять, чи на тринадцять, тому що в нас кожен день уроки мінімум до першої години, а максимум поки що до чотирнадцятої п'ятдесят. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.